Внутрішнього проєктування. Завдання про побудову переріза правильної шестикутної призми січною площиною, заданою трьома точками на бічних ребрах, обґрунтовується властивістю проекції, яка полягає у тому, що якщо дві прямі перетинаються в точці А, то проекції цих прямих перетинаються в точці, яка є проекцією точки А. А напрямок А А один є напрямок проєктування. Якщо на бічних ребрах задано три точки, то будуємо відрізок, який належить січній площині, його проекцію, проекцію прямої, яка лежить у площині і перетинає відрізочок Ж, Ж'. Для цього точка перетину проекцій, пряма паралельна до бічного ребра, напрямок проєктування, точка перетину, пряма через дві точки і точка перетину з бічним ребром. Чотири е, точки, чотири точки, дві прямі, які перетинаються, визначають січну площину. На прямій Б Б', Б Б' так само перетин з відрізком червоним, пряма, яка перетинає відрізок Б Б', точка перетину. І так само точки, точки задано. Всі вони лежать в одній площині. Всі вони лежать в одній площині. Переріз. Переріз. Переріз побудований методом внутрішнього проєктування. Відрізок.
його проекція, проекція прямої, яка перетинає відрізок С С', проекція прямої, точка перетину проекцій і точка, в якій самі прямі перетинаються, точка К. Метод внутрішнього проєктування. Точки можна розташувати так, що наша, наш переріз одержаний буде паралельний до основ. Можна по-іншому його розташувати. Єдине, треба пам'ятати, що для більш складних випадків, ось зокрема для такого випадку, такий переріз поки що будувати ми не вміємо. Поки що. Ми можемо змінювати наше зображення, забирати колір, збільшувати або зменшувати радіус кола, описаного навколо основи, змінювати висоту. Для випадку п'ятикутної призми аналогічно. Точка, кожна з яких належить бічному ребру, відрізок, що лежить на січній площині, його проекція, площина, в якій знаходяться відрізок і його проекція, інша площина, інша площина, яка перетинає, яка перетинає основу по відрізку Е С, перетин, перетин відрізка Е С з проекцією червоного відрізка відрізком А Д, паралельна пряма до бічного ребра, перетин точка М, пряма, яка перетинає С С', С С один і точка перетину. Так само, так само. Тут точка С і нарешті переріз. Колір можемо зняти, можемо зняти інші додаткові побудови. Переріз, переріз, побудований. Зараз переріз розташований таким чином, що він проходить, його площина проходить через площину, через ребро верхньої основи.
і через, наприклад, зараз вершину протилежну цього ребра нижньої основи, або переріз може бути співпадати з верхньою основою, або площина перерізу може бути паралельна до основ призми. В якому це випадку буде? Тоді, коли, тоді, коли е, точки, червоні точки будуть розташовані на однакових відстанях від основ. Ось зараз, наприклад, цей переріз, цей переріз схожий на такий, який є паралельним до, паралельним до основ призми. З усіх боків можна подивитися на наш динамічний малюночок. Призма чотирикутна. Тут підібрані виміри так, що ця призма є кубом. Якщо змінити висоту або радіус, то, звичайно, куб вже буде не таким, а буде вже правильно чотирикутна призма. Значить, будуємо. Проводимо, як ми тільки що вивчили, пряму, яка розміщена на січній площині, вона має з неї дві червоні спільні точки. Проекція цієї прямої на площині основи. Проекція невідомої прямої. Перетин. Перетин прямої паралельної і прямої еф е, пряма, яка проходить через точки К Ж, перетин цієї прямої з бічним ребром і многокутник, який має вершини в побудованих точках. Переріз, переріз побудовано. Ось цього перерізу є властивість. Він проходить через діагонально протилежні вершини. Можна, можна розглянути інші випадки. Інші випадки. Наприклад, коли, коли у нас задані точки в такому місці, або в такому, або в такому місці. На цьому урок, присвячений побудові перерізів призми методом внутрішнього проєктування, закінчено. Дякую за увагу.